Сьогодні родина Наталії Рак будує своє життя з чистого аркуша в новому місті. Поки в її рідному Донецьку чатує небезпека, жінка облаштовує свій побут тут. Але не жалкує вільного часу й на улюблене заняття, в якому вона знаходить відраду.
Это такое необычное сладкое увлечение. Занимаюсь я им чуть больше года. Раньше это было просто хобби по праздникам, пекла на подарки друзьям своим, знакомым, родным. Вот. Чуть больше года назад решили вот заняться более плотно.
Розписні імбирні пряники з тих пір стали для молодої господині фірмовою стравою, до якої вона підходить дуже творчо. Будь-яке свято для неї є чудовим приводом приємно здивувати домашніх і друзів.
Теперь у нас как праздник, так обязательно выпечка, обязательно рисование. Стараемся всех накормить, всех угостить.
До речі, домашні також не залишаються осторонь цікавого дозвілля. До роботи долучаються і обидвоє маленьких діточок Наталі, і мама, і чоловік.
Помогаю жене. Как-то иногда замешиваю тесто даже. <laughs> Да. Поэтому рецепт знаю.
А рецепт смачного десерта такий.
Состав: медово-имбирное тесто, потом готовится глазурь сладкая, белковая, и глазурью, как красками, рисуется все вручную. Стопроцентная ручная работа.
Плюс фірмовий секрет.
На самом деле рецептов очень много, они все доступны, их можно найти в интернете, в справочниках по кулинарии. Мы выработали вот путем опытов, путем проб и ошибок, выработали уже свой рецепт. Вот его придерживаемся.
Захоплення випічкою додало жінці й нових друзів. Наразі вона готується до своєї першої виставки у Дружківці. Втім, досвід публічного визнання її смачних робіт вже є.
Я не смогла пройти мимо творчества Натальи на выставке ко дню города Дружковки. Если бы мне дали несколько образцов пряников, я бы уже увидела, где Наташина, где чьи-то еще.
Про її авторський стиль та почерк каже і близька подруга Наталі, яка за фахом дизайнер.
У нее свой подход ко всему, и мне абсолютно нравятся все ее работы, потому что все сделано качественно, красиво, ярко и очень аккуратно, вкусно.
І дійсно, в формі господиня надає не меншої уваги, аніж смаку. З різноманіття цих смачних фігурок багато є і ексклюзивних робіт, на які її надихає чоловік. Пропонує він і власні ідеї.
Знакомые вот для своих деток заказывают что-то такое, чего еще не было. Ну, вот, там, что-то, и мы пытаемся выдумать, там, сделать эту выкройку. Вот, у меня там даже несколько форм из металла там получилось сделать. Вот так самому.
Домик, елка, Пеппа, свинка Пеппа, любимица взрослых и детей, Сейчас покажем. Микки Маус. А, домик тоже авторский, сама придумывала выкройку.
Жінка за спеціальністю філолог. Захопилася випічкою випадково, але не виключає, що цілком можливо колись це хобі стане її новою професією.